У тієї Катерини хата на помості. Із славного Запоріжжя наїхали гості. Один Семен Босий, другий Іван Голий, третій славний Вдовиченка Іван Ярошенко. З'їздили ми Польщу і всю Україну, а не бачили такої, як се Катерина. Один каже: брате, якби я багатий, то отдав би все золото оцій Катерині за одну годину. Другий каже: друже, якби я був дужий, то отдав би я всю силу за одну годину оцій Катерині. Третій каже: діти, нема того в світі, чого б мені не зробити для цієї Катерини за одну годину. Катерина задумалася і третьому каже: єсть у мене брат єдиний, у неволі вражій, у Криму десь пропадає. Хто його достане, то той мені, запорожці, дружиною стане. Разом повставали, коней посідлали, поїхали визволяти Катринова брата. Один утопився у Дніпровім гирлі, другого в Козлові на кіл посадили, третій, Ярошенка, славний Вдовиченка, з лютої неволі із Бахчисараю брата визволяє. Заскріпили рано двері у великій хаті. Вставай, вставай, Катерина, брата зустрічати. Катерина подивилася та й заголосила: це не брат мій, це мій милий. Я тебе дурила, одурила. І Катрина додолу скотилася головонька. Ходім, брате, із поганої хати. Поїхали запорожці вітер доганяти. Катерину Чорноброву в полі поховали, а славні запорожці в степу побратались.